Група оперативного реагування на рейдерів. На Кіровоградщині запрацював антирейдерський аграрний штаб. Презентувала нову структуру у Кропивницькому заступниця міністра юстиції з питань державної реєстрації Олена Сукманова. У штабі працюватимуть правоправники, правоохоронці, аграрії та громадськість. Головне завдання команди – протидіяти спробам незаконного захоплення земель та врожаю. Більше у наступному сюжеті.
Презентація штабу за участі заступниці очільника Мін'юсту – показник необхідності антирейдерської роботи на Кіровоградщині. Область досі бореться з наслідками захоплень земель у Злинці, Даниловій Балці, Бережинці та інших селах. Для убезпечення від повторення таких випадків юстиція розглядає можливість фінансового стягнення збитків, завданих постраждалим, з обов'язкової страховки нечесних держреєстраторів.
Думаю, що потім, коли звернеться в регресному порядку сама ж страхова компанія до е, державного реєстратора про стягнення коштів, така процедура надасть змогу задуматися кожному державному реєстратору, чи вчиняти таку дію ганебну, чи не вчиняти.
Що ж стосується приватних нотаріусів, що здійснюють незаконні операції з землею, то правоохоронці до цих пір працюють над тим, щоб покарати фігурантів вже відомих випадків.
Таких фактів у нас шість, серед яких по двом кримінальним провадженням оголошено про підозру. За усіма кримінальними провадженнями у нас на даний час досудове розслідування триває.
Щоб в майбутньому уникнути затримок з розв'язанням подібних конфліктів, новостворений антирейдерський штаб реагуватиме на звернення відразу. До нього увійдуть усі причетні відомства.
Представники Міністерства юстиції, правоохоронні органи, прокуратура, облдержадміністрація, Держгеокадастр. Бо всі проблеми, які виникають в таких рейдерських захопленнях, вони мають комплексний характер.
В обласній адміністрації, яка раніше активно допомагала в організації відновлення прав на землю пайовикам, в свою чергу просять тіснішої і швидшої співпраці з Мін'юстом.
Ми намагаємося зі свого боку все робити, що треба. На жаль, ми розуміємо, що ті ж самі представники агропромислового комплексу, вони не можуть чекати, поки десь там колись збереться якась комісія. У них інколи йде питання на години, і на прохання від обласної державної адміністрації, щоб і на рівні держави рішення також приймалося оперативно.
Антирейдерський аграрний штаб вже працює і приймає повідомлення від громадян. Їх можна надсилати до обласного управління юстиції або на гарячу лінію штабу. Її номер ви бачите на екрані. В Мін'юсті ж обіцяють, не дивлячись на спеціалізацію структури на аграрних питаннях, у штабі розглядатимуть скарги на рейдерські прояви і в інших сферах. Яна Семенюк, Катерина Савінова. День за днем.